Всім привіт! Вітаю у новому відео. Давно ми з вами не бачилися, і відео буде, знаєте, ще від початку квітня, тому буде мало зелені на початку, але в кінці, я думаю, ви насолодитеся разом зі мною з цим перетворенням на чудовий весняний краєвид. Та загалом атмосфера зовсім змінилася протягом ось цього місяця. Беру вас із собою на прогулянку, на групову зустріч, яка відбувається для іммігрантів. І ми ходили у парк, такий біотоп він називається, там, де, в принципі, вони займаються охороною окремих видів. Ось там у водичці ви можете побачити тритончика. Ось він, я сподіваюся, вам видно його, незважаючи на сильний вітер. І там різні жабки відкладали свої яйця, ми дивилися, як це все відбувається. Вже з них, з деяких вилупилися головастики, як вони там швидко пересувалися. Про це все ми поспостерігали і прогулялися, і наприкінці у нас був пікнік.
А це буде мій посілка.
Ми будемо відкривати, так?
Так, ми будемо грати. І там буде сюрприз.
Сюрприз. Зараз будемо дивитися, який тут нам сюрприз прийшов.
Да. Да, я можу.
Зараз будеш відкривати, добре?
Я хочу тебе можу.
Ану, відкривай.
Рука нова.
Що це таке?
Рука нова.
Це коробка в школу.
І це
Пляшечка для води.
No.
І
Копса удар новий.
рюкзак новий. Це тобі в кіндергартен. Відкриваємо рюкзак?
Та і це цей.
Давай подивимось, яка тут коробка класна. Ух тишка.
Кур.
Сюди будеш бутербродик брати, да? Соломку, фруктики
Дай мені тут воду.
і водички. Давай тут відкриємо ще. Подивимося, який рюкзачок. З ракетами я тобі замовила. Бачиш, такий з космосом.
Да.
Дивись, тут ручки є. Бачиш? Тут кишенька збоку є.
І це
І тут спереді ще є.
тут. Що це тут?
Тобі сподобався такий рюкзак? Тобі подобається?
Так.
Це для кіндергартена.
Давай. А давай я тут лезем.
Відріжеш? Давай. На.
Я сама, мама.
Давай сам.
Молодець. Все, дивись, будеш сюди складати, можна сюди поставити коробку і водичку.
Рюкзачок для Андрія я замовляла безкоштовно. Якщо ви у Швейцарії і на соціалі, залишу вам посилання в описі під відео або у відповідь на ваш коментар можете написати, я скину посилання, де саме можна замовити рюкзаки для діток, які відвідують школи. Старшим дітям я замовляла ще 2 роки тому. Вони ще <laughs> з ними успішно ходять, все нормально, гарна якість. І ось настала черга вже Андрійка. А у нас нарешті <laughs> потеплішало, вже можна виходити на довгі прогулянки. Ми їздили до озера, випробовували новий літачок, нову іграшку. І беру вас з собою на <laughs> прогулянку по секонду. Ми побуваємо з вами удвох. І я знаю, що ви мене просили огляд посуду, який там є наявний. Трішки вам познімала, але з Андрієм мені не вдається довго побути у відділі посуду, оскільки це <laughs> небезпечно для цих сервізів, усіх чашечок і скляночок. Ось такі цікаві були набори. Тут, мені здається, це щось таке з східними мотивами. Якщо ми ходимо разом з Андрієм, то це переважно десь у відділі з іграшками і в більш безпечних, скажімо так, місцях. Ось тут натрапила на дуже-дуже ці гарні ляльки. Я, здається, не дивилася на ціни, але ляльки справді були дуже-дуже красиві. І також зараз покажу вам, де я буваю найчастіше, в якому відділі і, в принципі, які покупочки я там роблю. Ну ось ми з вами і прийшли. Це відділ іграшок, як я вже і сказала, і настільних ігор. І мене тут особисто цікавлять саме настільні ігри. І зараз я вам зроблю невеличкий огляд покупочок, які я робила останнім часом, що купила.
Ось таку гру купили. Тут пише, що вона від 5 років, але, в принципі, Андрійко чудово справляється. Там є два варіанти, як в неї можна грати. Наприклад, лише руки показувати ось так, або також із ногами. І ось тут такі парні картки, їх викладаєте ось так на стіл, і там, здається, 8-10 можна викласти, інші просто ось так догори ось цим
малюнком викладаєте, і потім гравець витягає картку і показує так руку, і треба хто швидше знайде цю картку. Ось, бачите, наприклад, тут і руки однаково він тримає, і ноги, а є ось тут руки отак, і тут так само, а ноги по-іншому. Знайшла, щоб довго не розказувати. Тобто у полегшеному варіанті ви показуєте лише ручки ось так, а уже для більш складнішого навіть ноги можна. І, тобто ця тоді картка не підходить, якщо ви обираєте більш складніший варіант, щоб ось так і ноги показувати. Андрію дуже подобається ця гра, він, в принципі, класно справляється з нею, весела така. Загалом ось ця фірма дуже крута. У нас є декілька ігор і від цієї фірми, і пазл Андрійкові дарувала моя знайома. І такого формату також можна десь в дорогу брати, ну, наприклад, там в потязі, в принципі, можна в неї пограти, якщо <laughs> не багато людей, можна десь стати. І ось так показувати. І, в принципі, другий варіант у нас теж є, що там просто на столі також картки викладати. І тому, як я вже сказала, завжди беру їх без вагань, бачу <laughs> у брокі у наших секондах, одразу беру, потім вже вдома розбираюся із правилами. Ще одна класна фірма, яку також завжди <laughs> буду брати, якщо буду бачити, це Smart Games. Така теж вона йде трішки для старших діток. Андрійко ще не розуміє. Ціна, бачите, дуже приємна. 3 франки. І ось цю, до речі, здається мені, чи теж чи за 2, чи за 3 я взяла. А ціни там взагалі від 10 починаючи, ну, на нові такі ігри, тому дуже вигідно завжди брати. Як я сказала вже, бачите, від 5 років. Андрійко ще не зовсім розуміється, як тут її складати. Тут є ось така книжечка-інструкція. І тут показані варіанти, що ось одну гусеничку ось так ви викладаєте, а у жовтої має бути тут голова, у синьої має бути тут голова. І ось таким чином викладаєте. І саме яблучко, ось ці гусенички, вони ось так гнуться. І саме яблучко, воно теж крутиться. Ось тут на коробці показано. Там також можна міняти, проставлені тут цифри чи букви. Зараз глянемо з вами. Так, ось бачите, А, Б, С, Д, Е. І воно ось так прокручується, і в залежності від рівня складності можна ось тут змінювати. І ось в цій інструкції там розписано. Є для різних рівнів також починаючий, юніор, експерт та мастер. І ось тут букви прописані. 1, 2 треба скласти, С, 4, Е. І там для складніших 1, Б, 3, 4, Е. І тоді вже просто, бачите, вони навіть тут без кольорів, просто як початок гусенички, це вже для такого просунутого рівня експерт.
Ось для прикладу вам склала перший варіант. Ось так це виглядає. Бачите, зелену показано, як скласти, синя ось тут починається, йде сюди, жовта ось тут. І вони ось так закручуються. Ну, класна гра. Я думаю, що якраз на виріст буде супер. Дуже якісно виконано, сам матеріал, такий приємний пластик на дотик, і все прокручується, і ну, видно, що воно не одноразове. Наступна гра – це гра у Memory. Вона трішки нам уже за віком за маленька, тому що тут написано плюс 2 роки, але, в принципі, ну, в Memory грають і дорослі також, і старші діти. Я взяла її за офігенну якість. Зараз покажу вам всередині. Взагалі просто вау, вона була новесенька, також ціна там була дуже приваблива, нову я на сайті шукала, також там космос просто. І Memory – це ось такі яєчка, вони такі приємні на дотик, і вона була зовсім нова, тому що кожне це яєчко було загорнуто в окремий шматочок паперу. Воно дуже приємно. Ну і з динозавриками це така класна тема для діток. Незвичайні такі картки, як ми всі звикли це Memory грати, а ось з такими яєчками. Тому взяла також не вагаючись. Також брала ось такий пазлик. Також він щось тут 90 копійок, але мені тепер захотілося поскладати їх всі, зібрати таку колекцію. Нова, я дивилася, також коштує 15 франків. Він дуже цікавий, але шкода, у мене <laughs> тепер загубилися дві детальки, здається, чи одна, чи дві. Але коли я його купила, він був повністю складений, ну, повний комплект, тут 72 штучки, здається. Вставлю фотографію вам, якщо знайду, як я його склала. І сподіваюся, що я ще знайду ті детальки, яких не вистачає. Подивіться, який він оригінальний, зовсім незвичайні такі шматочки пазлів. Складати просто таке естетичне задоволення його. Такий маяк на морі. Морський такий малюнок, візерунок із мушлями, із морською зіркою. Ось це дуже-дуже крута гра. Якщо ви полюбляєте настільні ігри і у вас ще такої немає, однозначно рекомендую. Гра Саботер, фірма Amigo. Я взяла, тому що у нас була ще з України, але одного разу син забув у потязі, він їздив там на якісь зустрічі із друзями і забув у потязі рюкзак із цією грою. Я її взяла також у Брокі. Ось за 2 франки. Нова коштує 8, також не так і дорого, але я не могла її знайти у наших тут магазинах. Раніше вона була у Мігросі, і потім вони зникли. І я дуже хотіла купити. Єдине, що тут немає деяких карток.
Але по кількості їх також дуже багато, і я думаю, ну що, <laughs> у крайньому випадку я просто наклею позначки інші, ті, що мені треба, тому що гра справді дуже класна, і я готова <laughs> позайматися трішки творчим процесом, аби продовжувати в неї грати. Не сказала, що ця гра, в принципі, не для маленьких діток, 8+ написано, ми граємо дорослими, ну і з старшими дітьми, і дорослі. Там такі, знаєте, інтриги, треба вистежити, хто з команди саботер, хто гноми. Гноми шукають золото, саботери намагаються їм завадити у цьому, але гравці не знають, хто є хто. Ну і також цього разу взяла у секонді, ой, такий пересвіт, взяла таку книжку, я полюбляю дуже цю серію. Це Равенсбургер, так само, як і пазли, у них є ось ця фірма, зазвичай робить пазли, але в них є також така серія книжок, що, як, де, чому. І ось тут про дитячий садочок взяла для Андрійка. У нас є вже кілька книжечок такого плану. І тут такі є таємні віконечка. Зараз знайду, де вони відчиняються. Ось так, бачите? Привела мама дитинку в садочок, і вихователька її тут зустрічає. І саме от за ці віконечка я і полюбляю ці книжечки. Ось тут така кімнатка, бачите, вона плакала. Зайшла, трішки тут почитала книжечки і заспокоїлася. Також була дуже класна ціна. Нова така коштує 10 франків. Знаєте, багато не накупиш. Я ось була 2,90, мені продавець взагалі її за франк порахував. Я не стала з ним сперечатися.
Ну і ще моя мега крута знахідка – це пазл як квест. Тобто ви складаєте пазл і потім розгадуєте ще загадку. І там був конверт також із відповіддю на це завдання. І це було в мене, я купила для Захара. І тут, бачите, якісь таємні коди розставлені, якісь цифри. І прикол в тому, що ось цей пазл на коробці ви бачите один малюнок, а коли ви складаєте, бачите інший. Ось, наприклад, ось ця вогняна куля, яка летить. Це, ну, те, що одразу мені кидається в очі. Тому я дуже задоволена цією покупкою і якраз було Захару чим займатися на канікулах. І наприкінці відео вже традиційно запрошую вас прогулятися разом зі мною. В цей раз я іду із Wandern für Alle або ж Wandern und Deutsch lernen. Це програма від організації Caritas. І вони проводять такі тури. Я дуже рада, що зараз вони проводять їх у Білі. У нашому місті, як я вже у попередньому відео казала про ці походи, то раніше вони були у Берні та околицях Берну, а зараз вони у Білі та околиці Біля.
І, відповідно, в цей раз ми трішки від'їхали за місто, на кінцеву зупинку приїхали, потім ми йшли крізь ліс, спустилися до річки Аари і тоді вже вздовж річки йшли у сторону нашого Більського озера, милувалися природою, побачили цікавих тваринок, корівок, коней, лебедів, ну, словом, там далі ще качечки будуть із маленькими пташенятами, дуже красиві. Кожна така подорож не схожа на попередню, вони відрізняються. В цей раз з нами гуляв такий чоловік, він нам дуже багато чого пояснював із німецьких слів, і про якихось тварин, про рослини, розказував, як називаються ті чи інші предмети, які ми зустрічали дорогою. Мені дуже сподобався такий формат. Якщо ви проживаєте в кантоні Берн та хочете приєднатися до таких прогулянок, також дайте мені знати. Я вам надішлю інформацію, дам посилання на сайт, і ви також можете обрати для себе дату, яка вам найбільше підходить. Ну і загалом я буду дуже рада, якщо ви підтримаєте мій контент коментарем та вподобайкою, поділитеся, можливо, цим відео з тим, кому воно може бути цікавим, або ж просто залишите мені кілька приємних слів. На цьому вже буду з вами прощатися, залишу вам вже залишок відео просто із музикою, щоб ви могли насолодитися красивою природою та спокійною музикою. До нових зустрічей!